Коли оці активні обстріли закінчаться? Бо кожного дня, кожного дня ракети, шахеди, цілу ніч, страшні ранки, багато жертв, руйнувань.
Розумієте, багато жертв. В нас дуже великі надії на те, що ми все ж таки до 15 числа зможемо реалізувати нові звершення позитивного характеру, але і ворога випадає так, що вони будуть намагатися використати по максимуму цей час. І в нас після, знову ж таки, середини місяця, після 15-го може якось стабілізуватися ситуація в форматі перепочинку і недостатньої кількості ресурсу з боку ворога. Незважаючи на те, що країна-агресора, вона велика, велика кількість людей, промисловість і тому подібне, туз пентаклів в перевернутому положенні він показує, що ресурс все одно має вичерпуватися, і час від часу треба шукати цей ресурс. У нас випадає карта страшного суду, якраз десь на середину місяця, і страшний суд, він про масованість. Тобто у нас ще може бути один ривок масованих обстрілів, коли одразу з усіх боків і шпарин будуть намагатися пуляти і стріляти нас зі всього, що може стріляти. Але після 15-го, після середи, 15-20 вересня, у нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це новий початок і зміна вектору поведінки, зміна вектору сприйняття тих ситуацій, котрі відбуваються, взяття ситуації під контроль. Я думаю, що ми почнемо стріляти.
Угу. Отак активно, як вони?
Так активно у нас швидко, певно, закінчиться озброєння, котре нам передали. Але в нас завжди відрізняло від них кількість і якість.
Угу.
Вони намагаються бити кількістю, вони намагаються бити по приватній забудові, по багатоповерховим будинкам, по школам, університетам, лікарням. В нас немає цілей зруйнувати російську школу. Там, ну, загине декілька орченят. Ну що це змінить щось? Ні. У нас немає на меті розбити російську лікарню.
Але момент впливу, він випадає в форматі того, що ми можемо впливати і бити там, де буде дійсно результат позитивний, руйнівний в контексті саме ситуації, пов'язаних з війною, з паливом, з війною, з енергетикою, з тим, що важливо, і те, що буде стосуватися всіх і одразу.
Угу. Буде більш прицільні, більш точні удари з нашого боку.
Більш прицільні точні удари по Росії, більш прицільні точні удари по Криму.
Угу.
По Криму я переглядав ситуацію, там дуже неспокійно повинно бути до кінця місяця. Спекотно, але це не оксамитовий сезон. І момент того, що у нас ми почали з дозволів і закінчили дозволами. Нам дадуть ті дозволи, котрі в будь-якому разі нам ці дозволи дадуть. Просто питання, дадуть нам їх напряму або дадуть нам їх скрито. Бо там випадає так, що все одно є острахи, щось може піти не так. І шукають відхідні маневри для того, щоб сказати і звинуватити у всіх проблемах і недомовленостях Україну, українців, командування, і вийти сухим з води.
Зараз СБУ перевіряє всіх, хто мав доступ до навчального закладу в Полтаві. Чи дійсно там був навідник і чи знайдуть того, хто навів ці ракети?
Якщо дивитися за розкладом випадає карта хитрощів, карта наближеності і випадає рицарь жезлів. Тобто це повинен бути чоловік, котрого знайдуть. І чоловік цей, ну, повинен бути плюс 30 років, тобто вже не мала дитина, достатньо свідома. А за картами, за розкладами в нас випадає карта пошуку і випадає карта пожинання плодів. Тобто ці пошуки, вони будуть результативними і винного знайдуть та покарають.
Як щодо ППО, чи дадуть нам якісь додаткові засоби ППО, дивлячись на те, як зараз активно ворог веде обстріли України?
Під час таких розкладів пригадується приказка, що Хороша ложка к обіду. І тут випадає так, що дадуть, але вони починають активізуватися і робити якісь дії тільки після того, як відбувається якийсь резонанс, ситуація негативного характеру, і після того починають якось рухатись. Я впевнений, що навіть після цієї страшної ночі для поляків і дуже поганої ночі для львів'ян, можуть бути дії, направлені саме, там, наприклад, від поляків. Але все в контексті того, що ми даємо тоді, коли вже ми починаємо лікувати тоді, коли вже виникла пухлина, а не до того часу, як вона виникла. І карта даріння в нас випадає, але випадає з значним запізненням.
Зміни в уряді. Що відбувається? Чому такі кардинальні зміни? Чому так багато міністрів міняється? І що найцікавіше, чому вони просто міняються місцями? От.
У нас випадає двійка пентаклів на ті розклади, котрі стосуються змін в уряді.
Угу.
Двійка пентаклів, я нагадаю, вона зважувальна така, неначе ти жонглюєш. Нічого не змінюється, але якесь оновлення відбувається. Двійка, якщо йти в форматі таро, двійка пентаклів, з одного боку, так, це моменти певного руху, але якщо дивитися далі по розкладу, в нас активна діяльність пов'язана з рухом, але наступна карта – це формат перевернутої колесниці. Тобто ми можемо більш активно жати на педаль газу, але якщо немає палива або автівка зламана, як би ти не жав на ту педаль газу, машина скоріше, ліпше і краще не поїде. Питаємо у карт в форматі розкладу на тут та зараз.
Угу.
Є карта ультиматума. Тобто карта ультиматума, вона може йти від західних партнерів, що необхідні якісь зміни. Вона може бути від внутрішнього споживача, від нас, що нам необхідно побачити, що якісь зміни відбуваються. Але питання в тому, що навіть в цьому розкладі є ця концепція, конструкція, що нам сказали показати активну роботу. І ми показуємо активну роботу. Для того, щоб рухатися вперед, необхідно придумати, знайти якісь обхідні шляхи реалізації тих планів, тих ультиматумів, котрі йдуть зверху, тих ультиматумів, на котрих є запит на даний момент. І більш того, я думаю, що На цьому не закінчиться, можуть бути якісь, в нас випадає карта справедливості, в нас випадає Верховний жрець, тобто можуть бути якісь зміни і на місцях, і можуть стосуватися не тільки там Кабінету міністрів, але й судової гілки, інших гілок влади, для того, щоб зробити двіж. Тобто там немає в складовій частині альтернативи. Тобто, якщо б було би міняти когось на когось, окей, не питання. Тут немає, але це необхідно зробити, і ти ці кроки робиш. І я думаю, що все одно навіть ці кроки, вони будуть спонукати нас повертатися до тих наративів, котрі ми мали навесні. Тема наша улюблена, тема наша довгограюча і найболючіша тема виборів. Зараз почнеться розкази про те, що необхідно змінювати, робити дії по зміні кількості, якості і взагалі вигляду парламенту, до президента знову ж таки будуть питання. І все в форматі циклічності ми вийдемо на новий етап, наш дуже любимий і дуже знайомий передвиборні перегони або імітація.
Навіть так. Це західні партнери нас змушують до цього, так? Це ми перед ними так влаштовуємо?
Там в нас є карта ультиматуму. Взагалі формат питань, котрі стосуються цього салату політичного естеблішменту, вони виникали навесні і виникають знову зараз. Тобто весь літній період ми були в такому стані перечекати, побачити, що буде далі. І зараз ми будемо повертатися. Карта ультиматуму, вона свідчить про те, що є прямий вплив, втручання, рекомендація. Для того, щоб ви отримали важіль впливу і можливість рухатися вперед, вам необхідно зробити це, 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 це. Друге, в нас є внутрішній зацікавлена сторона, котра зараз знаходиться якось в боці, в стороні, але хоче знов активно участвувати в тих процесах, котрі пов'язані з владою, з управлінням, силою, з можливістю впливати на ситуацію, з картою мага. Маг – це вплив на ситуацію будь-яким чином. Тобто той, хто був в Верховній Раді, той в неї хоче знов сильно потрапити. А той, хто був в правлячих елітах, той знов хоче потрапити в ці правлячі еліти. І третій момент. В нас ворог не заснув, не помер, не забув. Є сценарії, котрі приносили гарні результати. Агентура Кремля, люди, котрі зацікавлені в тому, щоб війна закінчилася на користь Росії, люди, котрі зацікавлені лобіювати інтереси Росії.
Чи можливі взагалі вибори в Україні? Ну, в цьому році, мабуть, ні, так?
Їх ні, тобто тут питання в тому, що питання виборів навіть з весни, розклад він не змінився, тобто вже підготувалися, вже домовилися, вже гроші знайшли і навіть частину якось реалізували, але поставили на паузу, тому що немає можливості реалізувати даний процес. Поставили на паузу, тому що є можливість перенести на наступні періоди. Але якраз зараз у нас півтора-два дні, 2 тижні пройде, і знову почнеться галас, що необхідно робити якісь передвиборні перегони і змінювати ту систему, в котрій ми знаходимося. А за розкладом випадає так, що навіть якщо в нас сильно-сильно виникне бажання, і завтра ми з вами прийдемо до того, що вибори необхідно робити, вони все одно на цей рік не випадають. Не буде їх.
Новий міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Що він за особистість? Чи не втратимо ми зв'язки з партнерами? Все-таки міністр закордонних справ важлива особа.
Ну, карта Сонця позитивна карта, тобто позитивна карта в форматі перспективи. Можуть бути на певному етапі пробуксовки, але саме на певному етапі, тобто на первинному етапі. Бо в нас випадає дуже позитивний початок. Після того всі злопихателі будуть потирати руки, тому що випадає розчарування, тобто якийсь момент, котрий нас здивує, і може навіть ми будемо якось засуджувати дії цього добродія. Але далі в нас випадає пряма карта праці і пряма карта пожинання плодів. Тобто Реабілітує себе, і якісь негативні ситуації, пов'язані з тим, що людина якось оступилася, вони будуть перекриті позитивними, швидкими змінами на краще в форматі комунікації і вибудовування тих комунікацій, над котрими він буде працювати в майбутньому.
А за Безуглу так і не проголосували. Чому її досі не зняли з посади? Хоча вже скільки намагаються це зробити.
Не голосували, намагалися дійти згоди. Тобто у нас випадає...
Голосували.
Питання в тому, що є, знаєте, процес домовленість, непорозуміння, тобто розмова вовка та собаки, моменти скритих, потаємних за зачиненими дверями діалогів і відтягування ситуації в форматі торгів, в форматі зиску. Виходячи з розкладу, у нас випадає перевернута карта праці, тобто такий, знаєте, марна праця, дурна праця. І підвішений стан – це свідомий перенос, це стан невизначеності, стан, котрий, карта, котра каже, що буде якось свідомо затягувати процес, поки не вирішать інші питання, і поки не закриють свої інтереси, свої питання, котрі кожен лобіює по-своєму, собі на користь і на зиск. Тобто у нас випадає...
Голосували.
Питання в тому, що є, знаєте, процес домовленість, непорозуміння, тобто розмова вовка та собаки, моменти скритих, потаємних за зачиненими дверями діалогів і відтягування ситуації в форматі торгів, в форматі зиску. Виходячи з розкладу, у нас випадає перевернута карта праці, тобто такий, знаєте, марна праця, дурна праця. І підвішений стан – це свідомий перенос, це стан невизначеності, стан, котрий, карта, котра каже, що буде якось свідомо затягувати процес, поки не вирішать інші питання, і поки не закриють свої інтереси, свої питання, котрі кожен лобіює по-своєму, собі на користь і на зиск.